Сьогоднішній рейс – це є результат досить кропіткої праці цілого ряду спеціалістів і експертів, як від громадськості, так і міністерства, авіаційної служби. За декілька місяців цього року з експертною спільнотою ми змогли дійти до того моменту, коли впорядковані авіаційні правила, опубліковані нові правила, які дозволили розкрити українське небо, які дозволили видати нові напрямки для нових компаній, авіакомпаній. І маю надію, що цей перший рейс буде початком великої традиції заходу нових авіакомпаній, нових авіаперевізників до українського ринку. А уряд України, Міністерство транспорту України підтримує розвиток конкуренції в авіапросторі України, підтримує рух на зменшення цін для пасажирів, підтримує рух на те, щоб більш якісні та більш безпечні були авіаперевезення. Нові авіаправила дозволили не лише роздати нові напрямки та залучити нові, та залучати нові авіакомпанії, але і надали більш чіткі і зрозуміліші правила щодо безпеки авіаперевезень, що є найголовніше для уряду та для міністерства. Таким чином, я дуже радий, що ця подія відбулася. Перший регулярний рейс відбувся. На жаль, із-за того, що пішло досить багато часу на те, щоб впорядкувати авіаційні правила, щоб їх опублікувати, ми зайшли в літній сезон. Я розумію, що компанії Atlasjet може бути від цього важко, тому що зараз ми вже майже всередині літнього сезону, зараз може бути важко домовитися швидко з певними аеропортами про слоти. Але я думаю, що протягом декілька місяців авіакомпанія зможе все впорядкувати і вже вийти на нормальний режим оперування. Коли заходили Wizz Air до України, така ж ситуація тоді була, трошки історія повторюється, але маю надію, що ринок і пасажири нас не будуть сильно за це лаяти.